Найдовше та найгарячіше на сесії Луцькради депутати та небайдужі громадяни обговорювали бюджет на наступний рік. І хоч про його прийняття вже говорили на попередній сесії та на численних комісіях, у окремих депутатів все ж було чимало питань і правок. Чи прийняли бюджет двадцять двадцять чотири і скільки коштів піде на підтримку Зе Ес У, розповість наша Віра Шевчук.
Традиційно остання сесія Луцькради у році не обійшлась без вифлеємського вогню, який всім присутнім принесли пластуни. Під час засідання одним із найважливіших питань було те, скільки коштів виділять на Зе Ес У. І це все ж таки півтора мільярди.
У дві тисячі двадцять четвертому році в нас буде працювати одна програма – програма покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та інших військових формувань, проведення заходів територіальної та мобілізаційної підготовки на території Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. На реалізацію цієї програми депутати проголосували, виділили півтора мільярда гривень. Більшість, левова частка цих коштів, левова, це дев'яносто вісім відсотків, іде якраз на придбання матеріальних цінностей для збройних си-, для військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. На придбання матеріальних цінностей, автомобілів, проведення ремонту автомобільної бойової техніки, яка перебуває на балансі військових частин. Ну, безумовно, що є пропозиції депутатів, вони будуть враховані про виділення субвенцій за запитами військових частин.
Луцький міський голова зазначив, передають захисникам найнеобхідніше і відслідковують, чи зможуть військові освоїти субвенцію.
Нам військові частини, на це ті, яким ми давали, зокрема, субвенції, вони нам звітують і відповідні надсилають документи про те, на що була використана наша субвенція. Ті кошти, які не використані, наприклад, ми передбачали на в одній з сесій суму коштів, певну, на частину. Вони написали, що ми не можемо використати, повертаємо вам ці кошти.
Коли ж почали обговорювати власне прийняття бюджету і окремі депутати почали пропонувати, звідки ще можна перекинути кошти на Зе Ес У, були і ті, що сказали, що кошти треба на всі сфери життя, але військовим у першу чергу.
У нас війна, і тому найбільші необхідні ресурси мають спрямовуватися на допомогу пораненим, реабілітацію ветеранів, підтримку сімей загиблих та інші військові медичні потреби. Проте це не означає, що інші сфери мають страждати. Наша освіта, освіта – це майбутнє нації. І навіть у складний період нам необхідно забезпечити дітям якісну освіту, надавати можливість здобувати нові знання та розвиватися.
Медицина – це та галузь, яка забезпечує наше здоров'я та добробут. Навіть у часи е, тиранії медична допомога всім громадянам повинна бути гарантована. Інвестиції в медицину і забезпечення розвитку допоможуть підтримувати життя та здоров'я наших людей. Культура та спорт – це також ті сфери, які підтримують духовний та розвиток та фізичне здоров'я нашого суспільства.
Коли ж у сесійній залі прозвучала пропозиція забрати один і три мільйони гривень у департаменту муніципальної варти, які мали б йти на демонтажі, Юлія Чіпак зауважила, що наслідки можуть бути катастрофічними та за необхідності у деякі двори громади не заїде ні пожежна, ні швидка.
З завтрашнього дня почнуть на всіх прибудинкових територіях ставити обмежувачі, паркани. В місті в нас почнуть виростати ось ці мафи, які в нас є. В нас є напрацьований механізм. Рішення опрацьовується, приймається рішення виконавчого комітету відповідно, і ми його втілюємо у дію. Ви забулися, як ми знімали у дві тисячі п'ятнадцятому році оці всі кіоски, які стояли сотнями по місту незаконно кругом як гриби, і яку частину ми, наприклад, зняли обмежувачів, і нам кожного дня звертається Де Ес Ен Ес і екстрена медична допомога знімати ті об'єкти, які ставлять в дворах незаконно, і вони не можуть заїхати. Що ми будемо говорити, наприклад, тоді, коли в нас, не доведи Боже, стануться такі речі, як в Одесі, коли Де Ес Ен Ес просто не може заїхати на прибудинкові території, коли стаються якісь падіння ракет, уламків, шахедів.
Цю суму лишили для роботи муніципалам. Головна фінансистка Луцькради Лілія Єлова перед тим, як депутати голосували за бюджет з усіма правками, ще раз на пальцях пояснила окремі питання, що найбільше цікавлять депутатів.
По підтримці військових я вже декілька разів озвучувала цифру, яка передбачена на сьогодні двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Впродовж року буде виділено не менше п'ятсот. По реконструкції хабу пояснення давав Леонід Васильович Карабан з приводу того, що в найближчі два-три місяці двадцять мільйонів не почне зразу, зразу всі п'ятдесят мільйонів не почнуть освоюватися, бо на даний час немає навіть ще проєктно-кошторисної документації.
Зрештою, депутати проголосували за те, що у прийдешньому році на потреби Збройних сил України піде двісті п'ятдесят мільйонів гривень, плюс не менш як п'ятсот мільйонів із вільних залишків. Отже, в загальному сума буде не менше, ніж вісімсот п'ятдесят мільйонів, а то й більше. Наприкінці обговорень у сесійну залу завітали і військовослужбовці, аби подякувати Луцькраді та Ігорю Поліщуку особисто за вагому підтримку. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.